Що мені сказати? Це одне з найчастіших питань, яке я чула перед зйомками. Причому навіть від тих, хто до них готувався, писав чернетки, сценарії, ем, мав би говорити про власну справу, в якій розуміється. І нібито це в жарт, але насправді це ніякий не жарт. Камера – це тригер, і вона вмикає внутрішнього критика. Що про мене подумають інші люди? Це страх проявленості, це потреба бути ідеальним для всіх. Але насправді інші люди хочуть бачити таких самих звичайних людей на відео. Не якихось там пластикових ідеальних експертів, а людей, з якими в них є щось спільне. І тому ваш внутрішній голос – це і є найкращий сценарист для відео. Той голос, яким би ви ділилися порадами зі своїм другом. І він завжди знає, що вам сказати, і то зверху вже просто підключаються якісь програми, навіяні іншими, якісь комплекси, страхи з дитинства і таке всяке інше. Чи я правильно говорю, чи можна мені взагалі говорити. Але насправді вам можна говорити, можна в той спосіб, в який вам хочеться, все окей, все нормально, а подібні хвилювання і страхи це перед камерою це зустрічається у дуже багатьох людей. Я у відеовиробництві вже понад десять років і тележурналісткою займалася, і комерційною зйомкою, тому я такого зустрічала багато. І хочу тепер поділитися досвідом, що з цим можна робити, і скоро планую провести безкоштовний вебінар на цю тему. Тому слідкуйте за оновленнями і запрошую вас до себе.